Віру, саме про віру. Лев Силенко нам пише сьомий закон правильного життя. Він пише: правильна віра має природнє народження, блаженне розуміння і правильне призначення. Ну, ви знаєте, що слова віра і релігія в нашому суспільстві переплелися і вони мають практично одинакове значення. Що ж таке насправді віра? Що підрозумівається під цим словом віра або релігія? Нам Лев Силенко пише у Магавірі, що віра людини – це практично її характер, це спосіб її життя, це те, чим людина мислить, які вона поступки в своєму житті виконує, те її поведінка в повсякденному житті. Тобто це світогляд людини. Світогляд людини – це її віра і це її релігія. Якщо ми трошки заглянемо в історію, в минуле, то можемо так проаналізувати ситуацію і зрозуміти, що у всі часи, у всі віки віра і релігія використовувалася, я маю на увазі християнську Русь, християнські часи, віра і релігія використовувалася державою, церква використовувалася кегебістами, можна навіть і так сказати, попи, тому що в церкву люди приходили ті, які не могли собі дати ради в житті. А хто їх такими зробив? Власне, церква і релігія, і ці Божі проповіді їх такими і зробили. Вони приводили людину до того, що людина стала безпорадна, стала людина залякана гріхом, в неї був страх вини, причому вини першородньої, як кажуть, первородній гріх, ви знаєте таке поняття, так? І людина була залякана, і <clears throat> вона приходила до безодні. І іншого виходу, крім того, як піти в церкву, людина не знаходила. Тобто церква ж її в цей стан приводила, і церква ж її в цьому стані і тримала. Тобто релігія завжди служила владі, служила державі, верхушці державі завжди служила релігія. От, в релігії все просто, святим бути дуже просто, тому що коли людина хоче досягнути якоїсь мети, коли вона хоче, наприклад, от стати багатою, поставила собі людина ціль перед собою стати багатою, що їй для цього потрібно? Їй, по-перше, потрібна віра в те, що їй це для цього дійсно це треба. Повинна в неї бути така мета, повинна в неї бути рішучість йти до дії, повинна бути сила волі, щоб перебороти всі труднощі, які виникають на її шляху. Тобто це повинна бути праця якась, це повинна бути сила волі, розум, праця повинна бути. От, для того, щоб людина чогось досягла. А для того, щоб стати святим, нічого не треба досягнути. Треба просто прийти в церкву, відмовитися від всього зовнішнього світу, відмовитися від всіх благ і стати святим. Тобто нічого не треба було. От така, значить, така суть релігії була до цього часу. Нам же Лев Силенко дає в Магавірі зовсім нове поняття віри і зовсім нове поняття релігії. Він нам говорить, що людина вільна по своїй природі. Людина народжується щасливою. І це тільки в результаті отих насаджень, які їй держава робить на протязі життя, вона стає зомбованою, стає переляканою і шукає другого виходу. А взагалі віра повинна мати природнє народження, повинна мати блаженне розуміння і правильне призначення. От якраз сьогодні про це, як нам Лев Силенко подає це в «Многовір'ї», я хочу з вами і поговорити. Взагалі, от ми говоримо віра. Чи може взагалі людина жити без віри? Кажуть атеїсти, я ні в що не вірю, да? Це неправда, тому що він вірить в те, що він ні в що не вірить. Тобто кожна людина в щось вірить, або в якусь вищу силу, як вона її хоче називати, або в Бога, або в свідомість світу, або в Ісуса Христа, або в Магомета, так? Ну в кого-небудь людина вірить. Тобто без віри людина жити не може. І це неправда. Люди, які кажуть, що вони ні в що не вірять, вони просто самі себе обманюють, тому що вони все рівно в щось вірять. Хоча б в те, що вони ні в що не вірять, хоча б в те, що вони атеїсти, але все рівно вони вірять. І історія кожної релігії, можна сказати, історія віри – це історія людства. Як нам пише Лев Силенко, сумеріанська віра – це історія Сумерії, єгипетська віра – це історія Єгипту, українська віра – рідна віра, це історія України Русі. І не можна відділити історію Індії від історії індійської віри. Історія Японії – це душа японської національної віри шинто. Якщо віра, за твердженням Маркса, є опієм, значить історія людства є опій, і в тому числі і марксизм. Ну, взагалі, як взагалі віра впливає на свідомість людини? Як людина, от коли вона в щось вірить, як оця віра впливає на свідомість людини? Я вам розкажу таку притчу, я не пам'ятаю, де і звідки я її прочитала, але суть. Колись, скажімо так, давним-давно, як починаються казочки, була собі Україна Русь, і правили нею царі. І воєводи були, був цар, от, який стояв, значить, захищав цю Україну Русь. І в якийсь час, коли надумали вороги йти на Україну Русь, зібрав цар всіх полководців і каже, значить, в нас є 3000 війська, на нас насувається 10-тисячне військо, але незалежно від того, що їх в 3 рази більше, ми все рівно переможемо. А полководці кажуть, як ти отак говориш, що ми переможемо? Він каже, я вірю в те, що ми переможемо. А ну, цар був людина, як, знаєте, царі були, вони були, ну, монархами, вони були досвідченими, мали не тільки той розум, який мав весь народ, вони були людьми набагато глибоко розумнішими. І от він зібрав цих полководців і каже до них, давайте кинемо монетку. Якщо монетка впаде орлом вверх, значить ми переможемо. А якщо решкою, значить тоді як Бог дасть. Ну, кинули вони монетку.
Монетка впала орлом доверху, цар сказав: ми переможемо точно. Виграли цю війну, виграла Україна Русь, військо виграло. І знов зібрав цар цих полководців і каже: бачите, віра в перемогу дала нам перемогу. А полководці кажуть, ну як же ж це так сталося? Ми не можемо зрозуміти до цього часу, як так сталося. А він каже, через те, що я вас вселив віру. І достає монетку з кишені, а вона з обох сторін орлами. Тобто, на яку сторону вона не впала, все рівно <laughs> вона мала переконати полководців того, що битву вони виграють. От таке от, це з якихось древніх трактатів, ця легенда чи притча. От, але суть її в тому, що коли людина вірить, її сили стають безмежними. Вона може перевернути все на світі і вона може досягнути таких вершин, які їй здавалися раніше, напевне, недосяжними. Тому віра має надзвичайно велике значення в історії людини і взагалі в історії людства. Пише Лев Силенко, віра – це світогляд людини. По вірі пізнається духовний рівень людини, спосіб її мислення, культура її почувань і шлях її життя. Віра – це полум'я душі і розуму. Віра – хотіння служити тій силі, яка приємна душі і розуму. Віра чиста, світла, дорога та, яка природньо в душі і розуму й самонароджується і вдосконалюється. Тільки така віра узгоджена і вгармонована з почуттями розуму і душі, узгоджена з досвідами життя і з наукою і знаннями. Чим могутніша в народі рідна віра, тим могутніша в народі духовна сила. Чим культурніша в народі рідна віра, тим культурніший народ. Можна критикувати релігійні міти, світогляди, і можна правильно їхню вартість оцінювати. Я кажу, якби людина не створила віру 20 тисяч літ тому, то мусила б її створити сьогодні, тому що без віри життя практично неможливе. Віра – це свідомість, і тому в кожної людини є віра. Віра – це властивість поводження природи людської, відображення буття людського, це шлях морального вдосконалення людини. Всі ви пам'ятаєте таку притчу, як Єва з Адамом були в раю, так? І Бог їх вигнав з раю за те, що вони зірвали яблуко пізнання, так? А там ще була яблуня, рядом з яблунею, на якій росли яблука пізнання, ще була яблуня, на якій росли яблука вічного життя. Що виходить? Що Бог дав людині все, так? Людина народжується щасливою, в її підсвідомості закодована вся інформація вічності і безмежності.
І ну, це така алегорія, така метафора в цій притчі заложена. Із-за того, що Адам і Єва зірвали яблуко пізнання, тобто вони хотіли пізнати свій внутрішній світ. Вони вірили в те, що людина своїм світоглядом, своїм внутрішнім я може перевернути все, що є велика сила закладена в вірі. І виходить, за те, що вони хотіли це пізнання пізнати, Бог їх вигнав з раю. Правильно? А ще була яблуня, на якій росли яблука вічного життя. Тобто не можна людині було скуштувати ці яблука пізнання і яблука вічного життя. От в чому суть віри однієї і суть віри іншої. От, я хочу, щоб ви зрозуміли, що рідна українська національна віра, мага віра, те, що написав нам Лев Силенко, це зовсім інший світогляд, це зовсім інше пізнання Всесвіту, це пізнання людини, самовдосконалення людини. Тут Лев Силенко відкриває нам оці правила, сім законів правильного життя, для того, щоб ми їх втілювали в життя, для того, щоб ми по них жили і для того, щоб ми <clears throat> їм вчилися. І ні в якому разі, як кажуть, не заперечую нам зірвати оте яблуко пізнання і зірвати яблуко вічного життя. <clears throat> Але пише Лев Силенко далі нам в Магавірі, що правильна віра повинна мати правильне народження, природне народження. Природа, земля, повітря, вода, рослини, тварини, сонце, місяць і зорі. Усе, що оточує людину і людина. У ласкавій природі України виласкавлюється перволюдина білої раси, хоч природа й не завжди була ласкавою. Усе, що людина має і отримала від матері природи, землю, має українець давній, сучасний і майбутній. Людина в природі і природа в людині. <clears throat> Тобто людина народилася з природи, і вона живе все життя в гармонії з природою. І ту природу, яку мав давній українець, ту природу має і українець і сьогодні. Тобто, що це означає? Це означає, що людина пов'язана з космосом була, є і буде. І суть тільки в ставленні людини до цих явищ природи. Суть в ставленні людини, як вона розуміє свій зв'язок з природою, як вона розуміє буття і Бога, як вона пускає в себе Бога чи не пускає. Тільки в цьому суть. А закони Всесвіту і природи завжди існували і завжди будуть існувати. З чого родиться природня віра? Природня віра родиться з духовних і тілесних особливостей народу, по яких пізнається природа народу, його поведінка і його діяльність. Знаємо, рідна віра народу така, яка його природа. У природі народу, в крові й душі народу затаєні коріння його природньої віри. Природня віра значить споконвічна, батьківська, корінна, самобутня, обумовлена і утверджена життям народу. Вона є вірою непідробною, невдаваною, невипрощеною.
Неперевезеною. Природня віра зумовлена самобутніми законами духовного розвитку народу, і тому я її назвав рідною вірою. Рідна віра – склад мислення рідного народу, якість народної звичаєвості, моральності, якість народних душевних і розумових самопроявлень. І тому вона, рідна віра, важливіша за справи соціальні, політичні, економні і мілітарні. Природньо народжена віра поєднана з вдачею народу, і тому вона не втримується терором. Я кажу, віра – це не пекло, чистилище, чудотворні мощі. Ні, віра – це справа людяності, справа терпеливого ставлення до інакше віруючих. Віра – це вільне самопізнання і самовдосконалення. Віра, яка зневажливо ставиться до життя земного і мріє про життя небесне, не робить людей кращими, а зневірює людей, робить їх безбожниками. Віра – це не гноблення людини, не використовування почувань людини, щоб її застрашити. Застрашена людина має застрашену віру. Природня віра – це віра в виховання людини любити волю, культуру почувань, культуру мислення, діяння, культуру розуміння життя, світу і Бога. Просто суть в тому, що є чесно віруючі і нечесно віруючі. Чесно віруючою людиною є та людина, яка за свою віру відповідає. Тобто чесна людина поводиться так, як вчить її віра. І вірить так, як поводиться. Крім того, що правильна віра має природне народження, правильна віра має ще блаженне розуміння. Що таке блаженство, пише Лев Силенко нам. Блаженство – це велике щастя, духовна приємність, світле натхнення. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Але блаженства ніхто нікому не дає і не позичає. Люди самі творці блаженства. У родині, яка складається з байдужих людей, самолюбів, які є рабами поганих звичок, блаженства немає. Є чимало таких родин, в яких щоденна релігійна сварня перетворила життя в пекло. Він католик, вона баптистка, невістка свідок Єгови, зять православний грецької віри. Усі вони в ім'я Христа ненавидять самі себе. У серці відчуває блаженство той, хто має блаженне розуміння віри. У блаженному розумінні віри освячується терпеливе ставлення до інакше віруючих. Ніколи не можна ніяке віровизнання ображати, переслідувати. Природньо народжені віри мають блаженне розуміння віри. Один каже: «Я знайшов добру віру», а інший йому відповідає: «А я знайшов ще кращу віру». О, нещасні духовні шукачі! Розумні люди, вільні і достойні люди віри не шукають. Родиться людина і росте, і сама в своїй душі родить віру, надію і любов. Вільна людина, як я вже говорив, вільно сама розвиває свою віру в Бога, віру в себе і в людей. Усе, що в серці її світле, Рідне розуміння Бога, любов до матері, любов до батька, до родини, до вітчизни, вона зве рідною вірою, вона має рідні заповіді, обряди і свята. Тобто блаженне розуміння віри в тому, що є моя віра, і я свою віру, як от по своїй вірі я живу, я поводжуся, я мислю, в мене світогляд по моїй вірі, так? Лев Силенко нам подає. І всі інші віри нас не тривожать. Тобто є віра така, є така, і нехай собі будуть, нехай собі існують. Тобто ми, рідновіри, завжди толерантно відносимося до інших людей, до інших вір. Блаженно віруючою людиною є та людина, яка має в своїй душі свою віру, рідну, з рідної чужої віри не глумиться і жодною чужою віру в свою душу не заповнює. І так довго, як у твоєму я царство і духовність твого я, блаженствуй, світ належить тобі, і ти належиш світові, ти є ти. Я цю цитату вивчила і на пам'ять, і запам'ятала, і так дуже часто в своїй розмові, коли отак навіть з кимось спілкуємося, ця цитата така вона, як би сказати, такий наслідок дає в розмові, так переводить розмову в таке русло, що от всі відкривають рота і часто мене питають, а звідки це? Я кажу, а це з мого віри. Крім того, ще правильна віра має правильне призначення. Тобто в кожної віри якесь призначення, для чогось вона служить. Те, що ми говорили з вами з самого початку, що без віри життя неможливе, і віра в людини має призначення. Живу, значить, володію тілесними й духовними силами. Призначення віри – берегти рідний спосіб життя, берегти краще надбання прадідів, дідів, батьків, берегти народ від чужої віри, чужого стилю життя, щоб мати краще самоволодіння. Призначення віри – розвивати в народі самобутність, духовну повноцінність і незалежність, учити вірних вірності. Призначення рідної віри – плекати в народі духовну бадьорість, зрідненість, виховувати в народі любов до життя вільного, любов до вітчизни незалежної від чужих релігій, світоглядів, догм, політичних і соціальних законів. Призначення віри – дбати, щоб не було двоєвір'я. Двоєвір'я – це духовний обман народу. Форма рідна, національна форма, вишивка, писанки, щедрівки, колядки, а зміст чужий – єрусалимський, католицький, візантійський або ленінський. Призначення віри – дбати, щоб народ мав упорядковану душу, цілісну вдачу, повноцінну духовну культуру, тобто, щоб мав свою форму і свій зміст культури, щоб українець був українцем по походженню і по вірі. Знецінюють рідних людей ті, які Христа одягають у вишиванку гуцульську, не питаючи Христа дозволу на це. Вони Леніна прикрашують полтавськими вишиванками, рідне оздоблення чужого змісту.
Призначення віри – плекати єднання народу. Єднання народу квітує і міцніє там, де звички добрі, утверджені вільним життям, освячуються, стають обрядністю, законом і стилем життя. Обрядність, рідна по формі і по змісту, творить урочистий настрій і єднає спільноту. Ось так нам Лев Силенко у Магавірі показує, як наша сьогоднішня віра відрізняється від тих вір, які нав'язало християнство, чи від інших. Я не буду вдаватися, я вам зробила такий коротенький аналіз інших вір, чому, кому вони служать. Але, як каже Лев Силенко, тільки та віра вільна, яка служить людині. Тільки та людина вільна, яка живе по своїй вірі, яка чесно живе по своїй вірі, яка так вірить і так живе. І тому нам Лев Силенко дає у Магавірі сім законів правильного життя, для того, щоб ми їх запам'ятали, вивчили і щоб ми по них жили. І от коли оці сім законів правильного життя стануть нашою формою і нашим змістом, тоді ми будемо українцями не тільки по походженню, а будемо українцями і по нашій вірі. Слава Дажбогу!